Для 80% пенсія зросте, а депутатів, прокурорів, суддів заставлять вивчити табличку ділення і поділитися з народом. Тобто ведуть коефіцієнти ділення у тих, кого велика пенсія. Тож, як це має відбуватися, поки ми тут з моєю бандою один, другий, третя гуляємо, вирішив записати вам таке пізнавальне відео, тому що з'явилась нова інформація. Перше, про це розповідав Денис Шмигаль, потім депутати Гончаренко і Железняк, а зараз підтвердила вже офіційно Міністерка соціальної політики, що будуть введені так звані коефіцієнти. Дівко, не заважай, тебе дивиться мільйон підписників. Ну, слава Богу, що сміється, це радість діток. Тож, вже підтвердили офіційно, що будуть введені коефіцієнти ділення, у кого пенсія вища, ніж 23, а це в основному ті категорії, які я назвав, да, хто повідслужували собі, то чим більша пенсія, тим більший коефіцієнт. Тобто, якщо ти зверху отримуєш 10 тисяч, коефіцієнт 2, якщо 20 тисяч, коефіцієнт 3, якщо 30 тисяч, то коефіцієнт вже 4. Ще до кінця достеменно невідомо, які точно коефіцієнти будуть. Но міністерка соціальної політики об'явила, що це вже буде включено в пенсійний бюджет. Тому очікуємо, коли нам вже будуть його представляти. А хочу зробити вам величезний анонс, тому що представлена пенсійна реформа, яка буде запущена вже з січня місяця почнеться і з липня вже повністю почне функціонувати. Я вам скажу так, прочитавши її, там 300 сторінок тексту, життя пенсіонерів зміниться кардинально, кожного. Завтра, післязавтра будуть два величезних відео, відеоанонси з розбором тої пенсійної реформи, тому не пропускайте, дивіться, бо то вплине на кожного. А що хочеться сказати зараз, що попередньо за словами міністерки, тому що ну, реформа це для чого? Не для того ж просто, щоб зробити, щось зробити. Це ж для того, щоб життя стало кращим, да, має бути. То, за словами міністерки соціальної політики, стане життя краще для 80% пенсіонерів. Щиро на то надіємося, дуже уважно розбираємось, вам на народній думки розповідаємо. Тож, як висновок, що зміниться дуже сильно? Перше, це підтяжка пенсій до справедливого рівня. Не знаю, який вони там виберуть, той справедливий рівень, з тим уважно будемо розбиратися, бо то ще все буде прийматися в бюджеті пенсійному. І зменшення пенсії тим, хто отримує супер-пупер багато. Тобто коефіцієнт ділення буде 100% запущений. Банда ганяє смішей. Коефіцієнт ділення буде запущений, і то призведе до більшої пенсійної справедливості. Уважно за тим спостерігаю, вам розповідаю, діліться відео, щоб всі за тим спостерігали, пенсіонери, бо то наше майбутнє, ваше сьогодення, да, рівень вашого життя, і хочеться, щоб він був, ну, дійсно справедливим. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.